Ну що ти знову від мене хочеш, Чуча? Ну от що ти хочеш від мене? Ну скажи мені. Сосісочки кусочок з'їла. Підожди, щас скоро будемо обідати. Я тобі цілу сосиску, представ, отаке, ну цілу сосиску дам. Чуча. Ну потерпи трохи. Ну потерпи. <laughs> Ну що ти, жаба, хочеш від мене? Іди носок оно гризи отой. Іди, іди отсюда. Давай. Де? Ти ж в туалет не хочеш. А що ти хотіла, Чуча? Дай носа. А ну дай носика. Ну дай носика. Ну дай, маленька, носика. Ай ти така, така вредина маленька. <laughs> Дай носика. Ай ти ж така врединка. <laughs> Попрошайка маленька. Ти попрошайка в мене. Що ти хочеш від мене? <laughs> На. На носка. Гуляй носком. Носка, тілімпай носка. Не хоче вона з цим носком гулять. У неї жовтий той. Вона його більше любить. А ні, щось теж воно розгулялась трошки. Все, іди, гуляй, гуляй.